Представляємо вашій увазі срібну драхму Хосрова другого Парвіза, шахіншаха Іранської імперії, останнього представника династії Сасанідів на троні. Прізвисько Парвіз перекладається з перської як «переможець». На аверсі монети ми бачимо бюст Хосрова, звернений праворуч, всередині півмісяця, на якому на вертикальній перекладині закріплена шестикутна зірка. Два крила прикріплені до перекладини, що виходять з краю як півмісяць із зіркою. Поле монети облямовано двома загостреними краями, а за ними симетрично з двох боків і знизу розташований півмісяць із зіркою. Пехлевійська легенда праворуч і ліворуч від портрета перекладається як «Нехай примножиться царська слава Хосрова». На реверсі зображено зороастрійський вівтар вогню Атаздан з капітеллю та тарілками, біля якого стоять двоє служителів у головних уборах, повернуті обличчям вперед. Вузька частина Атаздана покрита стрічками. Ліворуч від вогню зображена зірка, а праворуч – півмісяць. Пехлевійська легенда – ліворуч рік його правління, праворуч – монетний двір. І хоча життєвий шлях Хосрова мав безславний кінець, у шістсот двадцять восьмому році його повалив власний син Кавад другий, і Хосрова було страчено, його монети залишались в обігу ще багато десятиліть. Його драхми карбувалися у десятках монетних дворів імперії в різні роки правління і є надзвичайно популярними серед колекціонерів.